А з однієї цеглини історія будинку. Черкасець Олександр Самков має нелегке хобі. Він колекціонує старі цеглини. Лише за зовнішнім виглядом розповість, яких вона років та звідки. За професією чоловік енергетик, втім завжди цікавився брикофілією. Як читати цегляну історію? Далі в сюжеті.
Ця цегла – тільки частина великої колекції Олександра Самкова. Всі півсотні експонатів кінця 19-го, початку 20-го століття. Саме тоді, говорить Олександр, виробники почали активно маркувати цеглу.
Ви питаєте, де береться старовинна цегла? Прямо вона під ногами. Ми йдемо біля будівлі, де копали канаву, бачите? І викидали з канави цеглу. Беремо першу попавшуюся. Опа! Нам пощастило.
Всю історію розповідають літери на цеглинах. Це ініціали власників цегелень. Більше черкасець черпає з архівів. Так Олександр Самков дізнався історію будівель у Черкасах. Це тильна сторона будинку вчителя. Таємницю її будівництва колекціонер уже з'ясував.
Це будувалась так називаема церква Каурова або Кауровська церква. Дом вчителя зараз прямо сів на її фундамент, чого вони і зберегли оцю стіну.
Більше унікальних цеглин у брикофілічній експозиції Черкаського краєзнавчого музею. Тут і часів Київської Русі, іспанських маєтків, є з відбитками тварин та першими оригінальними підписами.
Одна цеглина може дуже багато розповісти. Бачите, таке клеймо, ніби два сірничка схрещені. Коли я стала досліджувати це, хто такий Менінг? Перше, я в енциклопедії знайшла, що Федір Менінг був відомим лікарем, київським лікарем.
Забезпечити людей, щоб люди строїлися.
А от для Андрія Посенко цегла тільки будівельний матеріал. Він працює на складі, каже, цеглі не місце у музеї.
Це робота. Забезпечити людей, щоб люди строїлися, утеплялися. Ну і щоб людям було добре. А моє діло продати людям, і щоб воно приносило хороше добро і тепло в дом.
Сьогодні житло, завтра історія. Колекціонерів, брикофілістів в Україні небагато. У краєзнавчому музеї кажуть, на Черкащині таких двоє. Незвичайне захоплення яких допомагає дізнаватися невідомі сторінки минулого. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.